Мир вам, слава Ісусу Христу! Пороздумуємо над одним реченням. Браття, не будьмо більше малолітками, якими кидають хвилі і кружляє всякий вітер науки, щоб обманом людським і всякими хитрощами увести у блуд. Не будьмо, не будьмо більше малолітками. Якщо ти віруюча людина і ти віриш, що Ісус Христос прийшов в цей світ, віддав за тебе своє життя, то ніяка хитрощі і вітер науки, які кажуть, що в космос літали, Бога немає, Бога не бачили, обманом людським, ворожінням, чаклуванням і всякими хитрощами. Все, що хоч люди говорять, аби тільки відвести вірних людей від Бога. Але ми знаємо, що ми з Христом на хресті померли і воскресли разом з Ним. Ми воскресли для спасіння, для спасіння, не для хитрощів, не для лукавства, а для спасіння, щоб жити і бути разом з Богом вічності. Мир вам, будьте благословені, Господь вас любить. Амінь.